У Кременчуцькій міській художній галереї відкрилися одразу три нові виставки, що дарують містянам можливість побачити різні грані мистецтва – живопис, текстиль і навіть філателія. Такий мистецький трикутник поєднав сучасність, емоції та історичну пам'ять. Перша експозиція «Між простором і часом», де представлені картини розкривають художнє бачення гармонії світу, поєднуючи реальність і фантазію.
Тут приблизно п'ятдесят дві роботи, вісім учасників. Тему обирали таким чином, щоб художники більш вільно себе почували, щоб не було примусу в обранні ну, свого творчого напряму. І тому ви можете побачити, що тут дуже різні роботи за стилем, більш сучасні, тобто є більш до академічного мистецтва, але багато дуже сучасних робіт.
Не менш вражаюча виставка «Відчуття» представлена текстильними роботами Анжеліки Голишкіної. Кожна робота – це емоційна історія, втілена у фактурі, кольорі й символах.
Перші роботи вийшли, народилися з ляльки-мотанки, тому що перед ними було моє захоплення лялькою-мотанкою, воно і залишилось, роблю ляльки. А потім ляльок почала переносити на площину. А з часом з'явився колір, з'явилась фактура, з'явились різні інші зображення, не тільки присвячені народному мистецтву, але загалом пов'язані, скажімо так, з нашою батьківщиною, з Україною.
А ще в галереї можна побачити унікальну філателістичну експозицію з нагоди чотирьохсотої річниці Куруківської битви. Вона знайомить відвідувачів із поштовими марками та матеріалами, що відтворюють події козацької історії, зокрема бою біля гори Ведмежі Вушка.
Битва була не один день, але саме більша двадцять п'ятого жовтня. Тоді ніхто не виграв. Ну, дійшли згоди, що козакам додають багато там міст реєстрових козаків, не дві тисячі, а шість. І ось ми зробили виставку, наші конверти, відкритки по козацтву.
Усі три виставки експонуватимуться до двадцять шостого жовтня в Кременчуцькій міській художній галереї, що розташована за адресою вулиця Михайла Коцюбинського, чотири.
Кременчуцька міська художня галерея вже одяглася в осінні шати, і ми переходимо на осінньо-зимовий графік роботи. Тепер ми вас радо чекаємо, як і раніше, з середи по неділю, але з десятої до сімнадцятої нуль нуль.
Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.